Тут навіть сонця не видно. Десь як е, є такий простір невеличкий, то виходить сонечко, а так його і не видно. Аж страшно тут йти. Такі вони високі. Оце виросли. Хто знає, скільки їм років, цим кіпарисам. Аж до сонця достають. Такі вони високі, аж до сонця достають. Ось така ця стежечка. І ось такі ці здорові, здорова така стіна кіпарисів. З однієї сторони і з іншої.